Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ямички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотилися, ямички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорна брова. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.
Христос народився, Віталій.
Славімо Христа!
Сьогодні така у нас видатна дата. Скажіть, будь ласка, що у нас сьогодні за дата?
Ну, знаєте, я би сказав, що сьогодні особлива дата, тому що у нас е, є дуже таке цікаве весілля, весілля непросте, на духовне. Ось, і наш брат, особливо мій духовний брат, е, який став найближчим часом, ось, має намір вступити в духовне подружжя, ось, і присвятити своє життя Богові, стати його воїном. Я надіюся, що в нього вийде бути добрим інструментом, через якого Бог буде навертати, зцілювати людей, допомагати бути цьому світові краще.
Дуже гарно сказано. А якщо сказати простішою мовою для наших глядачів, що це означає? Ким він стане?
Ну, що це означає? Ну, в наш час зараз актуальна така воєнна тема, так? Ось, і він буде воїном світла, так? Бо є воїни наші фізичні на фронті, які боронять кордони, а він буде воїном світла, який буде боронити духовні кордони в цілому світі, не тільки в Україні. І, думаю, його молитви будуть відігравати важливу роль в нашому житті і всіх людей.
Дякую, Віталій.
Прошу.
Христос народився, Ілля.
Славіте Його!
Сьогодні у нас видатний день. Скажи, будь ласка, Що у нас сьогодні за день?
Е, Сьогодні мають посвячувати е, мого брата Нестора в диякони.
Що це означає?
Що він отримає перший ступень священства, і, ну, перше, він не зможе одружуватись, і також він буде вже мати деякі обов'язки, які має священник, але деякі він ще не буде мати.
Нестор твій рідний брат.
М, так.
Тобі відомо, як він це рішення прийняв? Стати священником, який не буде одружуватись.
М, Я, ну, він мені не розказував, як він до цього дійшов.
Ну, але як ти відчуваєш, як його рідний брат? Як він таке рішення прийняв?
Через покликання, його Бог покликав.
Цікаво, а ким являються твої інші брати? Яке в них покликання?
Яке в них покликання?
Так.
Е, ну, мій брат Володя, е, він був, працював на буровій, але з початком е, повномасштабного вторгнення Росії в Україну він е, пішов служити. І на даний момент він на другій лінії оборони.
Найстарший брат. Хто він?
Мій найстарший брат Міша працює в внутрішніх справ України.
Всі близькі ми нині прийшли духовно до вашого дому, щоб нашого дорогого брата Нестора молитовно поблагословити на таке велике таїнство, а таїнство прийняття святої тайни диякон, дияконських свячень. Хочемо висловити свою від нашої молоді і від нашої церкви щиру подяку Богові, вам, батьки, тобі, брат, за те все служіння достойне, що ти провадив і в селі, і в церкві. Хай Бог тебе благословить, а ми з молитвою, з колядою в такий гарний час будемо сьогодні з тобою, біля тебе, щоб брати ту участь у твоєму тому найкращому, я вважаю, що найкращому чій події у житті. Служити Господу всеціло. Прошу, сідаймо, мамо, тату, Бог кличе.
Благословіть мене, батьки, на священичу дорогу.
Нехай Господь Бог Всемогутній, Отець наш Небесний, благословить тебе, сину мій, на дорогу, яку сьогодні ступаєш, і обдарує тебе дарами Святого Духа, мудрістю, розумом, радістю, кріпістю, знаннями та даром зціленням духовного, духовним і тілесним, щоб міг ти достойно благовістити слово Святої Євангелії. Отець наш Небесний, в Твої руки сьогодні доручаємо Сина нашого Нестора і Сина Твого єдинородного нашого Господа Ісуса Христа. Обдаруй його потрібними ласками, щоб він міг достойно виконати місію, яку ти на нього сьогодні, Отець наш Небесний, покладаєш. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Після молитви стоячи. Стоячи добре. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами Пречистої Марії, вислухай нас, грішних і недостойних рабів Твоїх. Господи, в ласці своїй тримай нашого сина Нестора, помилуй і спаси його імені Твоєго ради. Господи, прости йому всі провини вільні і невільні, скоєні ним перед Тобою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Благослови. Благослови тебе хлібом і Євангелієм благослови.
Най Бог благословить.
І хай Бог тебе благословить від нашого цілого села, від нашої церкви.
Дорогий брате, я дуже тішуся, що зерно, яке сіяв тут у Красній отець Іван Бойко, а потім підливав отець Іван Виксів, щоб воно проросло. А плід, який буде, то це буде залежати від того, коли ти з'явишся перед суд Божий, уже <laughs> цього зерна. Дияконія – то є дуже важна річ у житті християнина, загально християнина. Але диякон є служителем, в першу чергу, тим, хто є до послуги священникові, єпископові і взагалі е, християнській громаді. Ще знаменитим є те, що сьогодні відбулися ці свячення у день первомученика архідіакона Стефана. Я бажаю тобі його слави, мучеництва не буду бажати, але слави того неба, якого нам відкриває Христос Спаситель, я тобі тої слави бажаю. Дякую при цій нагоді твоїм батькам, які виховали тебе, які привели в світ і найголовніше привели до церкви. А вже потім у церкві тобі Бог дав покликання. Бог там ними використовував так, і тими всіма, хто тобі був на цій дорозі до того дияконського служіння, що ти прийшов в сьогоднішній день і тут, у цій церкві, дістаєш ласку у твоєму родинному селі. Бажаю тобі витримати до кінця. То, як то кажуть у нас, бути таким, яким Господь Бог хоче видіти до смерті. Смерті не бійся, бо смерть – це є поріг до вічного царства в небі. Але смерті не бажаю. Бажаю тобі жити багато і служити багато. Іти далі тою дорогою до священства, а там далі най Бог все розбирає, як Він хоче. Щастя, здоров'я тобі, всій твоїй родині, твоїй духовній родині. Ти нині велику сім'ю маєш. Тобі всі тепер рідні, всі, вся, вся наша християнська громада. Нехай Господь Бог благословить, щастя, здоров'я і многая і благая літа.
Так само вітаю всіх вас, дорогі в Христі, вся наша християнська родина, наші близькі, мої рідні красняни. Я дуже часто приходив сюди до вас до церкви, будучи ще дияконом, потім дуже часто доводилося бути мені тут між вами як священник. А нині прийшов до вас, принісши вам подарунок. Бо то кажуть, що в гості приходити, треба приносити якісь подарунки. Звичайно, ми так жартуємо, але найбільший наш дар, дар наших сердець, це те, як ми маємо і вміємо любити один одного. В християнській родині, у парафії має бути любов, оточена навколо Христа, Спасителя. Найближче, найближче так є, до Христа є священники, тому любіть ваших священників. Чим ви будете ближче до своїх отців, тим будете ближче до Христа. А чим будете ближче до Христа, тим будете ближче один до одного. Любіться між собою. Ворог нас і так ненавидить. Молімося одні за одних, молімося за тих, хто нас захищає. Підтримуємо кожен, як хто може, хто чим може. І в такий спосіб ми продовжимо життя у цьому світі і в першу чергу залишимо нашу вільну Україну для наших дітей. Щоб ті всі храми, які ми набудували, аби вони ніколи не, не порожніли, аби їх було завжди багато, тих наших людей і дітей. Благословляю всіх вас і бажаю всім вам, вам, вашим родинам, а в першу чергу вашим воїнам з вашого села і не тільки з вашого села, ті, які є на фронті, щоб вони гідно стояли і вистояли, і вижили, і щасливо повернулися додому із перемогою. Щастя, Господнього благословення, всіх благодатій, радості Різдва на многая і благая літа.
Преосвященний владико Петре, всесвітліші і всечесніші батьки, всесвітліші, всечесніші отці, хотів сказати, дорогі батьки і усі вірні нашої парафії. Христос рождається. У цей день я хочу найбільше подякувати Господеві за те, що Він дозволив мені дихати і жити. Я хочу подякувати вам, преосвященний владико, за те, що ви, як люблячий батько, опікуєтеся опікуєтеся життям тих семінаристів, яких вам довірив Господь. Ну, ви не байдужі до них. Я хочу також подякувати, ви сказали за це, владико, покійному світлої пам'яті отцю Іванові Бойку, який у час підпілля справді орав тут землю для вірних і засівав Слово Боже. Я хочу подякувати вам, отче Іване, за те, що я, коли був тут підлітком, прислуговував, ви справді, як той молодий люблячий пастир, те зерно плекали, підливали. Я хочу подякувати також і дружині вашій, тому що коли священник щасливий, то ми маємо знати, що це є заслуга дружини, бо наша дружина є добра. Я хочу подякувати сьогодні особливо своїм батькам, мамі Наталії, батьку Іванові, братам Михайлові, Володіві, які зараз в Донецькій області. Я хочу подякувати брату Іллі. Також хочу подякувати родині дружини, дружини брата Володимира Ірині і її батькам, які сьогодні з Дори приїхали підтримати мене. І хочу також додати, що особлива подяка моїм батькам за те, що вони від дитинства дотепер нагадували мені, що не якась слава чи дорогий одяг робить священника священником, але щира душа і відкрите серце, і любов до Бога і церкви. Я хочу направду попросити вас сьогодні найбільше, моліться зараз за мене. І зараз мені знову Бог думку таку дає. Хочу ще подякувати покійному світлої пам'яті отцю Андрію Григорашу. Я пам'ятаю, одного разу я був у десятому класі, і я прислуговував, отець Андрій прийшов, обійняв мене і каже: «Нестор, я буду молитися, аби вас Матір Божа висвятила на священника у неодруженому стані». І я тоді ще навіть не уявляв, бо направду я хотів стати медиком, я хотів піти по, по, по лінії моїх батьків. Але Господь покерував по-іншому, я йому за це дякую. Преосвященний владико, поблагословіть нас ще раз і бажаю всім многих і благих літ життя.
Хто є я? Хто? Хто є я? Хто ти, а хто я? Хто ти, а хто я? Хто ти? Хто ти? Хто я?